Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року відбулася прем'єра пригодницької німої комедії «Золота лихоманка». Режисер, продюсер і автор сценарію – легендарний Чарлі Чаплін. До того ж він виконав і головну роль. Стрічку перемонтував аж двадцять сім разів перед тим, як показав її широкому загалу. Сам Чаплін стверджував, що хотів би, аби його найбільше пам'ятали саме за цим фільмом. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року король рок-н-ролу Елвіс Преслі виступив востаннє. Його фінальне шоу на арені Маркет Сквер в Індіанаполісі зібрало вісімнадцять тисяч глядачів. Попри проблеми зі здоров'ям, артист невтомно виконував свої хіти майже вісімдесят хвилин. Цього дня у дві тисячі шостому році збірна України пройшла у чвертьфінал Чемпіонату світу з футболу. І це одне з наших найбільших футбольних досягнень. Збірна України під керівництвом Олега Блохіна перемогла збірну Швейцарії. Матч на стадіоні Рейн-Енергі в Кельні завершився з рахунком три нуль. Вже у чвертьфіналі збірна України поступилася майбутньому переможцю турніру збірній Італії. Сьогодні Міжнародний день підтримки жертв катувань. Дату встановила Генеральна асамблея ООН. Катування за будь-яких обставин заборонені міжнародним правом. Втім, це один з основних методів ведення війни Росії проти України. Наразі зафіксовано тисячі випадків катування російськими військовими цивільних та військовополонених українців. двадцять шосте червня – День кримськотатарського прапора. Полотно блакитного кольору із золотою тамгою затвердили у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Сталося це на першому засіданні Курултаю – національного з'їзду для розв'язання найважливіших державних питань кримських татар. У часи радянських репресій і до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прапор піддавався заборонам. Сьогодні стяг символізує єдність, наступність поколінь кримських татар та їхню боротьбу за свободу і право на самовизначення. А яким буде двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.